Ми раді повідомити вас, що відтепер щомісяця в нашій церкві будуть виходити новини, у яких ми ділитимемося подіями, які відбувалися в нашій церкві. Перший місяць зими вже позаду, тож давайте разом подивимось, який він був. Січень почався з причастя, першого в цьому році.
Сьогодні в нашій церкві пройшло незвичайне служіння спомену смерті, яке вперше відбулося у дві тисячі двадцять шостому році. Приймали участь близько ста тридцяти людей. Нас також навідала група «Сіль землі», які вперше за чотири роки з'їхалися всі разом. Також нас навідав брат Юрій Ковальчук, який ділився прекрасним словом.
Сьогодні десяте січня і у місті Млада Болеслав відбулося регіональне молодіжне зібрання на тему «Служити Богу». Вірю, що Господь сьогодні торкався багатьох молодих людей, щоб направити нас у служіння Йому.
двадцять восьмого січня ми розпочали домашні зустрічі з підлітками. Одна з головних цілей цих зустрічей – євангелізація, тобто допомога підліткам ближче пізнати Ісуса. Також ці зустрічі створюють теплу домашню атмосферу, сприяють дружбі між підлітками та дозволяють нам бути для них друзями. Щовівторка ввечері відбувалися зустрічі з вивченням Божого Слова. У цьому місяці ми завершили огляд Євангелія від Марка та розпочали вивчення Євангелія від Луки. Загалом було чотири вечори роздумів над Божим Словом. Щосереди в нас проходило молодіжне служіння. Час, коли молодь разом співає пісні, слухає корисне слово, спілкується та ближче знайомиться один з одним. Щочетверга сестри поспішають після роботи, щоб зібратися разом і роздумовувати над текстами Божого Слова. Це час молитви і спільності, який проходить у теплі, домашній атмосфері за чашкою чаю. Щосуботи ми зустрічаємося з підлітками віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Це активний і радісний час спілкування, під час якого ми ділимося важливими істинами про їхню цінність та унікальність, а також розповідаємо про любов Ісуса і те, що Він зробив для кожного з них. Також у суботні вечори проходять молитовні служіння о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Що ж, це був наш січень. Друзі, звісно, нічого з цього не було би без вас. Дякуємо кожному за служіння, молитви, десятини, підтримку і добрі справи. Попереду нас чекає багато цікавого, а поки бажаємо благословінь. До нових зустрічей!